Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою відсотки. Що ж це таке відсоток? Де ми чуємо таке слово в повсякденному житті? Наприклад, коли заходимо до магазину і бачимо знижка двадцять п'ять відсотків. Або коли хочемо купити сметану, а продавець у нас питає, а якої жирності вам сметану? п'ятнадцять, двадцять відсотків чи, можливо, якусь іншу. Отже, сьогодні ми дізнаємося, що ж це таке відсотки в математиці. Ми вже з вами знаємо, що одну другу називають половиною, одну третю – третиною, одну четверту – чвертю. Є ще одна назва – це назва однієї сотої частини числа. Отже, одну соту частину числа називають відсотком, іноді ще кажуть процентом. І відсоток, і процент можемо так казати. Для позначення відсотка використовують ось такий символ. Подивіться, ми його теж будемо записувати в зошиті. Я зараз напишу, ви просто тільки дивитеся. Наприклад, один відсоток. Знайти один відсоток від числа означає знайти одну соту частину цього числа. Щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, потрібно кількість відсотків поділити на сто. Наприклад, подивіться, сто відсотків, і ще раз у нас було в правилі поділити на сто. Отже, ми сто ділимо на сто, отримаємо одиничку. триста відсотків – це триста ділимо на сто, отримаємо три. чотириста вісімдесят відсотків, чотириста вісімдесят ділимо на сто, отримаємо чотири цілих вісім десятих. Існують окремі випадки відсотків, їх ще називають швидкі відсотки. Одна друга, або кажуть половина, це п'ятдесят відсотків. Одна четверта, або ми ще кажемо чверть, це двадцять п'ять відсотків. І три четвертих, або три чверті, це сімдесят п'ять відсотків. Давайте зараз з вами письмово в зошитах виконаємо завдання під номером дев'яносто два з нашого підручника. Запиши у відсотках десятковий дріб і відразу запам'ятовуємо правило. Щоб перетворити десятковий дріб у відсотки, потрібно дріб помножити на сто. Бачите, як все легко? Отже, перше. Наш десятковий дріб нуль цілих тридцять дві сотих будемо перетворювати у відсотки. Що нам треба зробити? Помножити на сто. Отже, множимо на сто. Ми отримаємо тридцять два відсотка.
Давайте перетворимо нуль цілих п'ять сотих. Що ми будемо робити? Множити на сто, і ми отримаємо п'ять відсотків. Третє завдання. нуль цілих дев'ять десятих перетворимо, запишемо у відсотках, помножимо на сто, і ми отримаємо дев'яносто відсотків. Давайте спробуємо зробити шосте завдання. дві цілих сто тридцять сім тисячних перетворимо, запишемо у відсотках. Для цього помножимо на сто. Отже, що ми отримаємо? двісті тринадцять цілих сім десятих відсотків. Все дуже просто, да? Достатньо тільки помножити на сто. Наступне завдання виконуємо письмово, це номер дев'яносто шість. Запиши звичайний дріб у вигляді десяткового, а потім у вигляді відсотків. Отже, і ще одне невеличке правило. Щоб перетворити звичайний дріб у відсотки, потрібно спочатку перетворити його в десятковий дріб, а потім помножити на сто. Отже, починаємо. Перший наш звичайний дріб одна друга. Перетворимо його у десятковий. Пригадуємо, для цього ми повинні один поділити на два. Ми таке можемо зробити усно, розуміємо, що це половинка, отже, нуль цілих п'ять десятих. Тепер перетворимо у відсотки. Для цього помножимо на сто відсотків. нуль цілих п'ять десятих помножимо на сто відсотків і ми отримаємо п'ятдесят відсотків. Друге завдання. Одна четверта. Щоб перетворити на десятковий дріб, ми повинні один поділити на чотири. Але ми знаємо, що це чверть. Це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Якщо ви підзабули, переконайтеся, поділіть куточком один на чотири. Далі нуль цілих двадцять п'ять сотих помножимо на сто відсотків, і ми з вами отримаємо двадцять п'ять відсотків. Одна четверта – це дійсно двадцять п'ять відсотків. Третє завдання. Дві п'ятих. Дві п'ятих – це у нас нуль цілих чотири десятих. Перетворимо у відсотки, помножимо на сто. Що ми отримаємо? сорок відсотків. Четверте завдання. чотири п'ятих. чотири ділимо на п'ять. сорок ділимо на п'ять – вісім. Отже, у нас буде нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих множимо на сто відсотків і отримаємо вісімдесят Далі, наступне п'яте. Давайте я, мабуть, ось тут, да, буду записувати. П'яте, тринадцять п'ятдесятих. Що ми повинні зробити? Куточком зараз поділимо тринадцять на п'ятдесят. Я запишу ось тут нижче, де в мене є місце. тринадцять буду ділити на п'ятдесят. Не ділиться, отже, запишу нуль цілих сто тридцять буду ділити на п'ятдесят. Візьму по два. два на п'ятдесят – сто. Віднімаю тридцять. Допишу ще нуль, триста ділю на п'ятдесят буде шість. Віднімаю, отримаю нуль. Отже, отримаю нуль цілих двадцять шість сотих. Тепер нуль цілих двадцять шість сотих помножу на сто відсотків і отримаю двадцять шість відсотків. Як бачите, завдання не складне і все виконується дуже просто. Наступне завдання давайте виконаємо усно. Я буду записувати, ви просто працюєте разом зі мною і дивитеся. Заповни таблицю. Дивіться, звичайний дріб три четвертих. Як ми запишемо це десятковим дробом? Нам треба три поділити на чотири. Ми отримаємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Щоб записати це у відсотках, ми повинні помножити на сто. Отже, сімдесят п'ять відсотків. Наступний випадок. Нам дали десятковий дріб нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ми знаємо, що це одна четверта. Якщо ви підзабули, які ваші думки? нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це у нас двадцять п'ять сотих. Можемо, е, скоротити, да? І двадцять п'ять і сто діляться на двадцять п'ять, і ми теж отримаємо одну четверту. Або можемо представити це як двадцять п'ять відсотків. Одна двадцята. один ділимо на двадцять, це у нас п'ять сотих. Множимо на сто відсотків, це п'ять відсотків. двадцять відсотків. Тепер діємо навпаки. Що це в нас? нуль цілих дві десятих, це ми зараз поділили на сто. І як можемо записати нуль цілих дві десятих? Можемо записати як одну п'яту. один поділимо на п'ять, отримаємо нуль цілих дві десятих. одна двадцять п'ята – це чотири сотих або чотири відсотка. сто відсотків. Десятковий дріб, сто ділимо на сто, одиничка. Звичайний дріб – це в нас теж одиничка. Або пригадуємо, одиничку можемо представити як дві других, три третіх, сто сотих, да? Дріб, якому чисельник і знаменник у нас однакові. Дві сотих можемо представити як одну п'ятдесяту.
І у вигляді відсотків два відсотки. Ми з вами тільки починаємо працювати з відсотками. Отже, перший урок він не складний, пройшли ми небагато. Діти, правила потрібно вивчити і потренуйтесь вдома. Виконайте номер дев'яносто сьомий. Схожий номер ми сьогодні виконували в класі. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів!